На Львівщині від обмороження загинула людина. Позначка на термометрі стрімко падає з кожним днем і вже на вихідних синоптики прогнозують мінус п'ятнадцять. Попри це, в міських нічліжках аншлагу немає. Соціальні працівники розповідають, що ночі до них звертається тридцять-сорок безхатченків. Більше людей чекають, коли температура впаде до мінус десяти. Як показує практика, тоді охочих зігрітися стає вдвічі більше. Однак, кажуть, приймуть всіх потребуючих.
Теоретично можемо приймати п'ятдесят, п'ятдесят ліжкомісць у нас є. Проте ми нікому не відмовляємо, і якщо в разі морозів ми маємо туристичні килимки, розстеляємо там навіть в коридорах, у нас є незадіяні приміщення, які можемо також використовувати у разі потреби.
Соціальні працівники просять львів'ян про місце знаходження безхатченків повідомляти на гарячу лінію міської ради або телефонувати безпосередньо в нічліжку за номером двісті тридцять три десять сорок дев'ять. Якщо ж ви бачите, що людина замерзає, терміново викликайте швидку.